Переселенці можуть звертатися до радника з питань ВПО по великому рахунку з усіма питаннями, які в них виникають. Радник, в свою чергу, може або порадити, що робити в тій чи іншій ситуації, або спрямувати до тих організацій або департаментів, які вирішують ці питання. Якщо ми говоримо про соціальні виплати або субсидії, або що, то, звісно, радники надають консультації щодо коректного оформлення документів, радники надають консультації щодо написання грантових заявок. Радники проводять роботу як з переселенцями, так і з громадськими організаціями, так і з працівниками департаментів соціального захисту.
Within this program, Stabilization Support Services is a Canadian-based organization as it is.
Програма «Радник з питань внутрішньо переміщених осіб» діє за підтримки канадської неурядової організації Stabilization Support Service та фінансується за підтримки уряду Великої Британії.
We also are funded and by the British government.